Всім привіт, любі поціновувачі рибних котлет. На моєму каналі давно не було відео, бо я, як завжди, як творча особистість, як кажуть одні люди, а, у мене була депресія. Депресія, виїзди постійні, і, коротше, і я якось я просто впала в себе. Ну, коротше, типа вам це цікаво. Сьогодні буде такий пізнавальний відос, я знаю, що ви такі не дивитесь, але до мене підійшло двоє людей, які сказали, що їм відоси про медицину були корисні, тому сьогодні буде теж медичний такий відос. Якщо чесно, мене медицина взагалі вже дістала, я ненавиджу медицину, але, ну, типу, о, в тебе ніхто ніколи не буде питати, <laughs> що тобі подобається, а що ні. В принципі, в армії це правильно. Огляд буде на такий C L S Bag. Я прорекламувала його всім своїм друзям в на нашому батальйоні, щоб вони теж собі такий прикупили, бо це реально хороша річ. Мені його подарували, от дуже вдячна цим людям. І в чому його прикол? Медичний рюкзак зазвичай займає багато місця. І якщо ти працюєш на кейсі, або там тобі треба швидко надати допомогу, тобі треба розкрити рюкзак, там подивитись. Я не кажу, що рюкзак не потрібен, але от в першу чергу, якщо ти носиш його на собі, от я ношу, то переді мною одразу все є. От мій кабінет, от моє робоче місце. Тобто я надаю пораненому допомогу і одразу бачу, що у мене є. От. В чому ще прикол? Напереді е, одразу в мене є ножиці, які я можу швидко взяти. Так, в мене вони є на броніку, але все одно запасні ножиці завжди мають бути. Ніколи не знаєш, коли вони тебе можуть підвести. Тут у мене турнікетики. І зазвичай, ну, блін, якщо до тебе доходить людина без турнікету на кейс, ну, це вже, ну, погано. Типа. Тому я багато турнікетів, в принципі, в C L S Bag не поклала. Три турнікети, я думаю, буде достатньо. Ще я поклала найближчий доступ бетадін. Бетадін хороша штука. От, він теж у мене завжди під рукою. Чому? Тому що е, ніколи не знаєш, плюс я їжджу на полігони, типу як медик. Е, зазвичай поранення — це якісь царапки, ранки, і, типу, зразу можеш надати допомогу. В першому ж карманчику у мене переді мною є гемостатики. Гемостатики. Я беру Combat Gauze, це ще такий жирний, на якраз на масивні поранення. Є маленькі ще гемостатики, ну і маленький кровоспасик на такі незначні поранення. Ще й сюди запіхнула косник. Я знаю, що він не треба при першій потребі, ну, типу, перша краще гемостатики, але зручно, щоб він був тут, тому що там далі, типу, немає прям відділень, карманів. От.
Тут у мене одразу ж, до речі, йдуть рукавички мого розміру. Запам'ятайте, завжди беріть свого розміру. Ви спитаєте, а як ти з такими нігтями? Ну, блін, важко, я їх відрубую зазвичай на виїздах. У мене є такі ножиці, які, ну, рубають і взуття, так що я просто від, відмазую собі ці кігті і працюю нормально. Що в мене є тут? Тут у мене одразу ампульниця. От чим мені подобається цей C L S Bag, що тут є ампульниця одразу перед тобою. В машині, коли ти працюєш, це реально потрібно, бо зазвичай вони улітають, у мене, бачите, воно тріснуло. От мінус, е, я чому її не прибрала, одразу вам сказати про мінус C L S Bag, що якщо ти на нього якось опираєшся, там якісь удари йдуть, то будьте уважні, що ампули можуть битися. Але все одно е, ризики такі треба приймати, тому що ампули мають бути перед тобою. А далі вже відкриваємо якби мій простір. Тут я ще поклала декомпресійні голочки і маркери. Маркери потрібна штука, якщо ти запо-, заповнюєш картку пораненого, тут тон-, тоненький маркер, зручно писати і на картах поранених, і на турнікетах, і на шкірі, бо вони не змиваються. Далі в мене йдуть бандажики, і нам почали привозити отакі пілпаки. Я рекомендую всім медикам, які там ходять, замовляти саме такі пілпаки, тому що, бачите, вони не поб'ються. Якщо в зіпках брати, то вони зазвичай б'ються в аптечці, дрібняться. Тут, ну, більш безпечніше і більш людина розуміє, що це пілпак, його зручно знайти, мало місця займає і все таке. Коротше, хороша штука, всім рекомендую. Що у нас іде далі? Бандажі, е, я поклала одну шестірку, четвірочки, ну, бо в рюкзаку в мене більш масивні бандажі. Тут в мене так, на швидку допомогу, так би мовити. Я сюди ще поклала жгутик, катетери. До катетерів що мені треба? Спиртові серветочки. Що я ще одразу беру? Я одразу кажу, у мене є натрій хлор, але зручніше брати вже зразу в шприцях, щоб пробивати ваш катетер, промивати. Не знаю, мені з таким зручніше. Бо в машині, типу, мало часу. Кейс їде, ну, десять хвилин десь. Якщо швидко, типу, там дають на газ, то, ну, ти там багато не розіграєшся, треба швидко все зробити. Далі у нас іде буква A. Ну, прям на самий стрьомний випадок я собі поклала сюди айджельку. Вона на дно сумки прям дуже добре лягає. Плюс я поклала туди прям до айджельки лубрикант. Зразу, щоб він не проїбався, вибачте за матюки. Але, ну, це важлива штука.
Далі йдемо по R. Ось тут у мене є декомпресійні голочки, тут в кармані, який ближче до мене, оце ж іде до тіла. У мене тут є оклюзійні наліпки, великі, маленькі і малесенькі гемостатики про запас і квадратики. Квадратики — це, запам'ятайте, це найбільший ваш розходник. От найбільше всього, ви думаєте, що це херня, але найбільше вони використовуються. Щось промити, щось витерти, щось там катетер протік, треба, ну, руку чистою зробити. Ці квадратики — це, ну, сама нужна штука така. <laughs> Нахер вам турнікети, беріть ці квадратики. <laughs> Ладно. Е, ну і все, це по ерті. Е, далі йде Сі, знову ж таки, я казала, що в мене є катетери, спиртові серветочки, плюс я поклала великий натрій хлор, бо це реально нужна штука. Вот. По ампулам я беру кейвер зазвичай, ондансетрон, транексам. Більше вам знати не треба. Ладно, это упустим. Що ще? Шприці, голки до них я беру. Ну і все. І про всяк я е, м, по досвіду вам скажу, беріть різні катетери. От ви думаєте, я навчився ставити зелені, поставлю зелений, але в кризових ситуаціях ти не знаєш, ну, який катетер, ну, якщо зелений не виходить, ну, спробуй реально рожевий, спробуй реально блакитний, вколи цей транекс, і пофіг, що скажуть. Ти хоч якийсь поставив і щось зробив. Краще вже щось зробити, чим ніхіра не зробити, типу і зелені тільки брати. Ну, це особисто моя думка. А, що ще у мене ж коснік ось тут є. Про запас коснік я беру. Знову ж таки, спиртових серветочок теж багато не буває. Це мій друг Конкрет, з яким ми зняли відос, десь тут буде посиланнячко. Коротше, вийшов відос по бліндажам. Хочете глянути, дивіться. А, треба багато їх брати. Реально їх багато не буває, блін. Термоковдрочка, ну, блін, мій пройоб, але в мене тут тільки одна, плюс така зелена. Я беру більш зелені собі. Хоча краще їх давати бійцям, насправді. Якщо я в машині, мені похер яка ковдрочка. Але, ну, розумієте, випендрьош у мене в крові. А, ми з моїм другом думали, як би ми доповнили ці сумки. Взагалі б краще написати розробникам і прибрати ці підсумки до турнікетів, ну окей, два залишити, ну тут хоча б якусь велику сумочку зробити, типу, як ще місце для підсумку, який ти можеш закріпити. А, ще мій друг, у нього інший C L S bag, але він при, прикріплює до нього годинник маленький. Я б теж так а, зробила, я так і зроблю, тому що Час, який ти записуєш, у мене немає годинника, плюс, типу, незручно, а так все перед тобою зразу є, ти не знаєш, вдруг ти на виїзд забудеш одіти цей годинник, і саме в цей грьобаний момент тобі це знадобиться, і потім, коротше, тобі жопа, тебе кличуть в кабінет, тобі засовують таку флягу в жопу, і ти просто сидиш і такий кажеш: не надо, не надо, не надо. Ладно, це вже говорочка по Фрейду. Ладно, і щоб ще я сюди докріплю, у, у мене, допустим, на броніку є такі ноші, знаєте, маленький рулончик. Це дуже потрібна штука, але от дивіться, якщо там приліт в якийсь дім. Я б взагалі C L S-беги без ампул би робила навіть на гражданки кожному. Ти ж не знаєш, коли а, в дім якийсь сусідній чи в твій там прилетить. Ти можеш одразу надати допомогу. Просто пройди курс там C L S, і ти більш себе відчуваєш в безпеці. І тут в тебе одразу є ноші, тобто в тебе є сумка, в якої навіть якщо ти не на бойових, ти береш її і використовуєш. Це реально корисна штука. Справді, я дуже рада, що він в мене з'явився, тому що він реально спрощує дуже багато часу, енергії. Не знаю, браті та сестри. Тут наче все вміщається і все зручно. Не знаю, що б ви ще сюди помістили, пишіть в коментарі, які б ви, ну, додали б. Хіба що по ампулам, ну їх неможливо. Хіба що якби тут зробили таку сумочку м'яку, може б це б допомогло. Хоча я не знаю, нащо. Е, так, якщо ви кладете ще айджельку на дно, то у вас вона стає більш коробчастою, тобто вона не розпливається, не падає. А, по амбушці. А, ми ж айджельку не просто так беремо. Амбушку раніше я сюди вміщувала, але е, насправді вона забороняє, типу, рискатись по сумці. Вона займає, вона дуже об'ємна, займає багато місця. Знову ж таки, якби тут був карман, тут можна було б помістити амбушку, все інше так, як є, тут турнікет, тут бетадін, все. У вас створена сумочка одразу на будь-який випадок вашого життя. От. І все зашибісь. Якось так. А, і щоб ви не думали, що я лох, а я не лох. What this? What this? Ладно, браті та сестри, трошки спойлі-, спойлерну вам, про що буде наступний відос. А він буде щас. У мене така сумочка. Сьогодні така на гламурі на роботу вийшла. Мені вже сказали все, що про мене думають, какой я лодырь без денег. Ладно.
Це депресія. А, буде психологія натовпу. А, якщо хтось дивиться і думає, що це натяк, це не натяк. Це натяк. Книжка хороша, я думаю, я її до кінця тижня дочитаю, навіть менше, і зніму для вас відос. Може, буду вертатись вже на YouTube, тому що у мене кукуха щас трошки їде, як і у мого друга. Е, не знаю. Частіше відоси будуть, чи може вертати стріми на Ютубі чи Твічі. Теж пишіть в коментарях. Е, мені треба спілкуватися з людьми, бо, коротше, це капець. Все, дякую за те, що ви дивитесь мій YouTube канал. Я знаю, що переглядів на відео буде мало, але може комусь реально це знадобиться. Дякую.